Ну що, сонечко, як з'їздив?
Фух, всім доброго вечора.
Доброго вечора.
Нарешті я дома хоч би в ці шорки. Трішки підкупився. Так, хочу вішав.
А що то ти таке купив велике?
А дитині мороженого ось купив.
Ага.
Сирні палочки вона дуже обожнює.
А то білизна, яку я вже просила, просила, да?
Йогурт. Ну, я вирішив же ж і тобі зробити же ж подарок.
Угу.
Хоч би все не впустить тут з рук. Заїхав ось комплектик. Купив.
Угу.
Буде чистенько, бо я завжди як тракторист викачаюся, ти тоді матюхаєшся, чи лаєшся тебе, де то?
Гарнюні. <laughs> Я більше не люблю, коли комплект розділяються. Я люблю, щоб комплект був комплектом.
Я вже, я вже, я вже як ти, вже скупляюсь у магазині і, і пакета вже не беру.
І пакету не беру, да? І в зубах несу.
Мені предлагають пакети, кажу, та зачем у нас тих пакетів? Кажу, дома, я кажу, все з собою несу. Я отак і дав, а воно ще й морозиво таке прохолодне.
<laughs>
Тож, трішечки з подарками. Заїхав ще на пасіку, то побував в городі, ще вийшов з автомобіля та ключі забув в автомобілі, слава Богу, хоч не закрився, що немає тут, бо у нас Сендеро, як було ренуха, то постійно закривалося, то було вже прохолодно.
Хоч не замкнувся. Угу.
Ти вже там розпалила, бачу, дим аж сюди чуть аж пахне.
Да.
Ну не бачу, бо вже темно, ну, пахне.
Угу. <laughs>
Та да, ну так, за що лягти спокійно собі, а то таке вже хоч зубами цокоде.
Тільки не встигла повністю вечерю зробити, поки всі діла переробила до вечері.
Ну нічого, я там е, нічого.
Зараз якраз в процесі.
То, то все, он хлібець, сальця щас наріжемо. Раз, два, і вже хоч це відпочить. Я ж сьогодні з тим сараєм провозився, руки, спина болить.
О, в тебе ж пара з рота йде, так холодно.
Завтра, завтра хотів зробити вихідний, а в нас півники брама, що ми відсадили окремо десять штук, почали битися. І б'ються так між собою. Ну та що, прийняли рішення. Тільки, тільки на бульйон. Немає, немає толку з них е, тримати. Там хтось хотів приїхати собі взяти на обмін, і коротше так, голову проморочили, ніхто то холода йдуть, а так як вони ото ганяють один одного, то, то завтра станемо, виділимо пару, пару годин, та й можна хоч трішечки полежать.
Що це шкода один одного, як вони б'ються.
То слава Богу.
Да? Хоч завтра неділя, ми завжди з тобою кажемо, все, в неділю будемо відпочивати, а воно якось не виходить, бо село.
Тож, піду в дитини, бо в неї якраз е, заняття, бо е, учительниця чи як там, да, репетитор, да, теле, ото вечором її е, телефонують по онлайну, оце ж на гітарі вона грає, то піду мороженое однесу з йогуртом і з паличками, та хай куштує.
Да, по музиці, да.
То всім гарного вечора, да, бережіть себе.
Гарного вечора.